Демакіяж без води – моя улюблена тема. Нарешті придбала міцелярну воду компанії Оріфлейм Diamond. А насправді він називається міцелярний очищувальний лосьйон Diamond. Він не містить ні спирту, ні милу. Екстракт білого трюфеля містить найцінніший гриб в світі. Має компоненти освітлення шкіри, Activite, який запобігає пігментації, і міцелярну технологію для найкращого очищування. Це розкішний антивіковий догляд, що містить алмазну пудру для омолоджування на клітинному рівні. І я легко-легко знімаю макіяж як з очей, так і з всього обличчя. Не потребує ніяких зусиль. Знімається все-все до самої крихти. Придбайте і отримайте справжній діамантовий догляд в своїй скрині догляду за обличчям. Також я використала сироватку пілінг Novage Proceuticals з вмістом 6% АХ-кислот. І вона зараз в чудовій знижці, і її теж не треба змивати. Вона використовується один раз на тиждень. Ну і закінчила я демакіяж, звісно, кремом для повік і нічним кремом для обличчя. Задоволена неймовірно. Користуйтесь, придбайте і насолоджуйтесь. Миру нам!